Привіт, я Натка, я в'яжу, і на цьому каналі ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Січень вже майже посередині, а це означає, що я, звісно, не можу залишити вас без моєї щомісячної добірки майстер-класів від українських майстринь на YouTube, безкоштовних майстер-класів. Цього разу я знайшла для вас п'ятдесят цікавих відео, знову нові імена і нові канали, тож я впевнена, що це відео вам сподобається. Сідайте, будь ласка, зручніше, беріть своє в'язання, чай, каву та смаколики, і ми починаємо. І розпочати цей випуск я хочу з одного особливого каналу. Канал називається «А пацани в'яжуть». І це дуже незвичний канал, бо його ведучі – це два хлопчики. <laughs> І коли я кажу хлопчики, я маю саме на увазі дітей. Е, я не знаю точно, скільки їм років, але приблизно молодшому десь вісім-дев'ять, а старшому десь дванадцять-тринадцять років. І вони дійсно в'яжуть. І не лише в'яжуть, вони ще й готують, ш'ють, е, щось там ще хендмейдять. Коротше, дуже талановиті діти, які ще й мають свій канал на YouTube. І тому я дуже хочу запросити вас підтримати цих талановитих дітлахів. Будь ласка, перейдіть на їх канал, підтримайте їх підпискою, коментарями, перегляньте їх відео. Окрім того, що вони показують, що вони в'яжуть, вони також знімають майстер-класи на те, що вони в'яжуть. І, наприклад, в грудні у них вийшов майстер-клас ось на такі чобітки. Дуже цікава модель, вони все детально, дуже класно показують і пояснюють. Я впевнена, що цей канал заслуговує вашої уваги. Я взагалі вважаю, що кожну дитину треба підтримувати в тому, що вона намагається робити. Тож дуже прошу вас підтримати цих хлопців, які в'яжуть. <laughs> Переходьте до них на канал. А також під кожним відео у хлопців є посилання на платформу, де вони збирають донати. Хлопці збирають на ноутбук. Давайте ми всі разом спробуємо зробити так, щоб мрія цих хлопців справдилася. І знаєте, я тут підрахувала, що ну, приблизно в середньому мої відео дивляться десь дві тисячі людей. Інколи три, інколи чотири. Якщо кожен з нас закине до хлопців лише десять гривень, то їх мрія про ноутбук стане реальністю. А що таке зараз десять гривень? Ну, я взагалі не знаю, <laughs> що можна купити на десять гривень. Це взагалі нічого. Тож я дуже прошу вас звернути увагу на цих хлопців і підтримати їх. Бо діти – це наше майбутнє. І те, що ми зараз закладаємо в них, те ми будемо мати в майбутньому всієї країни.
Ну, а тепер переходимо до основної частини з майстер-класами. Як завжди, хочу нагадати вам, що я розділила всі майстер-класи на декілька категорій. Це плечові вироби, це аксесуари для голови, тобто шапки, пов'язки і таке інше. Потім у нас аксесуари для шиї, шарфики, бактуси, хустки, снуди. Потім аксесуари для ручок, мітенки, рукавички і аксесуари для ніжок. Зазвичай це шкарпетки або якісь в'язані чобітки. В описі під відео є тайм-коди, і ви можете одразу перейти до тієї категорії, яка вас зацікавить, але я все ж таки пропоную вам переглянути всю добірку, просто щоб почути нові для вас канали і, можливо, відкрити нові таланти на YouTube до вашої уваги. Також в описі під відео буде посилання на мої попередні дайджести. Хочу нагадати, що в мене вже є подібні відео за серпень, вересень, жовтень, листопад і ось це вже п'яте за грудень. І в кожному з них близько сорока-п'ятдесяти майстер-класів, тобто можете уявити п'ять на п'ять, двадцять, двісті п'ятдесят україномовних майстер-класів на YouTube. І хай хоч раз ще хтось спробує написати мені, що українські майстрині не знімають майстер-класів. Ну, ви просто не вмієте їх шукати. А я вмію і тому підготувала цю добірку для вас. Тож, сідайте зручніше і починаємо. І розпочнемо ми з плечових виробів. Ось тут будуть з'являтися картинки, обкладинки майстер-класів, а в описі під відео будуть посилання на всі відео, що я буду тут згадувати. І розпочнемо ми з павутинки туніки, такого подовженого джемпера від каналу Бонітка. А далі в нас є майстер-клас на кофту-шубку і светрик для дівчинки від Ольги з каналу Ольга Матерна «В'язання як релакс». Далі ось такий милий дитячий кардиган з букле від каналу Варвара Єналь. Наступні три майстер-класи від одного каналу – це ажурний джемпер, кардиган з міксу пряжі і чоловічий джемпер. І все це для нас підготувала Олена з каналу Елена Кішконітін. Далі ми можемо зв'язати светр із залишків пряжі від Юлії з каналу Юлія Кісіл, канал про в'язання. Ось такий нереальний, просто фантастичний максі-кардиган спицями від Марини з каналу Доктор Коновалова про в'язання українською. Симпатичний домашній кардиган від каналу Олена Ятел.
Сукня з каналу Лена Придеус. І ще один виріб, який я довго думала, куди включити, і все ж таки <laughs> включила в категорію плечових виробів, це ось такий шарф-трансформер. Це така накидка з рукавами, яку можна використовувати як шарф, як накидку, як болеро, як кардиган. Купа варіантів, дуже цікава модель, тож рекомендую вам звернути увагу саме на цей майстер-клас. Переходимо до категорії шапки. Отже, тут ми маємо шапку гачком з каналу Наталі Ярона. Ось таку трендову об'ємну шапулю від Олександри з каналу про в'язання українською. Шапка з об'ємним візерунком з каналу Royal Knits. Шапка з пуху норки з паєтками, такий собі люкс-варіант від Юлі з каналу, каналу В'яже Юля Мілєєва. Шапка жакардом від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Ще одна об'ємна шапка від Юлії з каналу Юлія Кісіл. Симпатична панама з букле від каналу Гачок енд Нітка. Шапка гачком за три години, можемо зв'язати і перевірити, з каналу Рукотворна. Комплект шапка та снуд від Інни з каналу Атмосфера в'язання. Шапка з маківкою цибулинка від каналу В'язані тренди чотири сезони. Ось такий базовий капюшон пропонує нам зв'язати Олександра з каналу Школа в'язання Сандри Пайк. Трендова балаклава спицями від Валерії з каналу Куточок Валерії. І дві дитячих моделі з одного каналу – це дитяча шапочка Гном і шапочка з вушками котика від каналу В'яжемо разом. Далі будемо зігрівати нашу шийку. Отже, тут я пропоную вам переглянути трикутна шаль спицями від каналу Azuleta Creative Channel, шарф від Інни з каналу Атмосфера в'язання, шарф-накидка з каналу В'яжемо з Ажур, об'ємний базовий хомут від Юлії з каналу Юлія Кісіл і шарф за дві години з дуже цікавої пряжі. Я реально залипла, <laughs> бо я такої пряжі ще ніколи не бачила. Виріб виходить дуже оригінальний, тож цей майстер-клас я вам окремо рекомендую. І це канал Мій світ в'язання. Далі будемо одягати наші ручки. Отже, тут пропоную вам переглянути майстер-клас на базові рукавиці від Світлани з каналу Давай пов'яжемо, мітенки спицями та подвійні рукавиці спицями від Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, мітенки гачком з каналу Needlework Sophie, рукавиці жакардом від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Це комплект до шапочки, про яку ми вже поговорили.
Рукавиці з індійським клином від Юлії з каналу В'язані історії з Юлією Савлюк. І ось такі рукавички з каналу Let's Knit with Story. Ну і далі нам залишилось одягнути лише наші ніжки, тож переходимо до шкарпеток. Шкарпетки з п'яткою бумеранг від всім нам відомого і улюбленого магазину Candy Yarn. Я вже казала, окрім чудового магазину, в них є ще класний канал з класними майстер-класами. Гарнюні новорічні шкарпетки з каналу В'язання Моє кохання, хоч і трошки запізно, але можете зберегти собі на наступний новий рік. Жакардові шкарпетки від Вікторії з каналу В'яжемо невідмінно з Вікторією Онуфрійчук. Неймовірно ніжні ажурні шкарпеточки з каналу В'яжемо з Наталією Жовтоштан. Шкарпетки з жакардом від Марусі з Марусиної скриньки рукоділля. Бачите, тепер у нас взагалі повний <laughs> комплект. І шкарпетки, і рукавички, і шапочка. Найпростіші шкарпетки від Оксани з каналу Оксімур Handmade по-українськи. Дитячі шкарпетки від каналу Студія в'язання Волокно. І манюні шкарпетки для новонароджених з каналу Прігріс. І ще один майстер-клас – це пінетки з плюшевої пряжі від каналу Аннушка Baby Dream. Якщо не помиляюся, то вони в'яжуться не спицями, а руками. І, як і обіцяла вам, два додаткових майстер-класи, які не увійшли в жодну з категорій. Це сумка Tote Bag гачком від каналу Рукотворна і джемпер для собачки від, від Алесі з каналу В'язодзен. Наші майстрині плідно попрацювали в грудні, не зважаючи на свята, на підготовку подарунків. Тож я вважаю, що вони заслуговують на вашу підтримку, на вашу увагу. На кожному каналі також, окрім майстер-класів, ви можете знайти і в'язовлоги, і якісь оглядові відео на пряжу, спиці, візерунки. Тож обов'язково переходьте, дивіться, що дівчата для вас підготували. Як ви бачите, в кожній добірці з'являються нові канали, нові імена. Я також їх для себе відкриваю і неймовірно тішуся тим, що наша в'язальна спільнота росте з кожним днем. Я також буду дуже вдячна вам за підписку на мій канал, <laughs> за вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І в коментарях можете написати, які нові канали ви тут побачили чи почули. Чи, можливо, є якісь канали, на які я ще не звернула свою увагу, а ви вважаєте, що вони того вартують. Тож, чекаю на вас в коментарях. А на цьому я бажаю вам всього найкращого, м'якенької вам пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, підтримуємо того, кого ми можемо підтримати, донатимо на Зе Се У, і все в нас буде якнайкраще. Я вас обіймаю і побачимося в наступних відео. До зустрічі! Па-па!